Ну, ось, мої рідненькі, я знову включилася і зараз побалакаю з вами. Але зараз ми з вами вип'ємо чаю з лимоном і з медом. Оце в мене така чашка мені Настюша дарувала на Різдво, ще, мабуть, 5 років тому. Який смачний чайок. І отаке, бачите, це наш ансамбль. Хлопці наші, це рошеновські такі шоколадочки. А це лелеки. Це лелеки, теж рошеновські. Зараз відкрию, покуштую. Я знаю, що вони смачні, бо коробка була велика, я вже їх поїла. Ось, бачите, написано Рошен. Рошен. Смачненьке, страшне. Ви собі майже не вважаєте, яке смачненьке. Чайком зап'ю. А чайок який. З лимоном, з медом. А мед — це мій сваточок, який в Запорізькій області там живе, в нього ж своя пасіка. Він оце викачує мед, побагато викачує, побагато. Раніше рашисти приїжджали, забирали оптом. А оце прошлий рік, вже ж як війна почалася ж у лютому, а у літочку, як уже мед викачав, він сказав категорично: ні і ні. Хай він лучше пропаде, рашистам не продам ні одного літра. Забрали наші люди, кудись на переработку забрали наші. Отак. Показую. Оце, бачите, такі носочки. Я покажу зараз, це бумажка з них. За 1 євро. Пума. Стоїли вони 7 євро, а тоді за євро. Ось вони. Тут дві парі. Ось вони. Дві парі тут носочків. Зараз я зніму і покажу вам. Ось, бачите? Ось отакі пумочки. Ось вони, пумочки, такі носочки. Тут ще один. От. От, бачите? Два. Ну, в смислі, два. Одна пара на одну ножку. На один раз носить. І тут два. Дві парі носочків. За 1 євро купила. Це я вчора їздила там по ділам.
Але не зробила розмір який 35-38. Ну, не знаю, як вони оце так пишуть. Ну, на Настюшу якраз хороші. Вона купила собі нові кросовки на день народження, батьки їй гроші дали їх такі хороші дуже кросовки, кожані там, білі, со вставками цвітними, ну дуже такі висилала нам. Ой, красиві такі. Ну, оцей носочки ж під них треба. Новесенькі. Ось я й купила дві парі. От. А тоді я ще отримала посилку вчора. Ось, покажу вам. Посилка ця із Ів Роше. Ось посилка. Значить, отак, оці духи стояли 22 євро 14 центів. Оці духи стояли 19 євро 14 центів. А все остальне, що я вам покажу, усе подарунки. Оці духи, оті двоє духів, вони по 100 мл. Ось тут написано, бачите? По 100 мл. Ці, бачите, ви тут, отут тут написано 100 мл. І оці 100 мл. От. Тут в цих 60 мл, це такі у подарунок поклали оці духи. Тоді отакі малесенькі, такі самі, як оці здорові, тільки отакі малесенькі, 5 мл, це у подарунок поклали. Отакий крем під глазками поклали, скільки тут, 7 мл. І отакий крем мазать руки, якийсь квітковий. Я не знаю, на які вони квіти похожі. Ну, якісь квітки. Але це не ромашки, якісь другі квіти, квіточки, неважно які. І ось дивіться, значить, 22,14 і 19,14. Ітого це стоїло 41 євро 24 цента. Ось тут написано. Все остальне було безплатно. На що це мені воно, так би сказати, здалося? Зараз чайку хлібну. Бо таке солоденьке в роті. Я люблю отакий чайок з лимоном і з медом. Дуже смачно, дуже смачно. Тільки ви ж знаєте, що меда не можна класти у гарячу воду. Оце як я. А тут немає того пакетика чи розсипного чаю, тут немає. Тут вода. От я закип'ятила воду, вона остила, може, градусів до 60. Тоді я одрізала туди лимона, так розжала його, а тоді ложечку меду поклала. От, бо я на 100% кип'ятку, як закипів, меду класти не можна.
Ні, ви можете його покласти, але він же ж згубить усі свої качества полезні. Того кажуть, що градусів 40-50 більш не треба. От. Ну і що? Оце ж, значить, це моя Наточка заказала цю посилку, 41,28 заплатила і все. На що воно мені, так сказати, здалося б, да? А ось же ж іде 8 березня, ось уже ненарочком буде 8 березня. Так а чого ж не послать посилку моїм дівчаткам? Пошлю посилку і покладу. І ще щось покладу у посилку. От. Багато кое-що вже приготувала, вже не буду вам казати, але та я кое-що і показувала, а кое-що й не показувала. Ще мені одіяла треба передати. Каві ще купила, каву хорошу, вони люблять нашу каву. Багато смаколиків у мене є. І хочу покласти продукти. Ну, вони в мене є, не то, що там у них нема що їсти, в них є все. Зараз в Україні є все. От. Але на що мені, у мене ось тушонка є, супи горохові, каша вівсяна, ото спагеті я купила. Отаке. Чого не покласти, як воно в мене є? Безкоштовне, те, що мені, а рис, те, що мені давали. Я все покладу в посилку, запечатаю, однесу. Ось тут у мене через два доми. Ті люди, що приїжджають, забирають. Ну, вони тут живуть, ці люди, і працює він, той хлопець, а на виходні він уїжджає. Він оце так у суботу виїжджає зранку, і в неділю вечором він повернеться. Він тільки виїде до України, там, ну, там у нього родичі живуть, він там згрузив і все. А далі родичі відправляють по адресам, бо я на посилці пишу таку бумагу, пишу, куди її відправляти. Ото так. Так що на 8 березня, чи це буде трошки раніше березня, 8-го, чи після того, я відправлю. Дівчата мої получать, будуть довольні. Вчора Настюша прислала, вона ж на танці ходить, я вам казала, прислала таке маленьке відео там з танців. Ой, красиво вони так танцюють. І попросила, там дівчата були в таких чорні лосіни в обтяжку, такі топіки чорні, а в неї були чорні лосіни і така кофточка полосата коротка, це я їй тут купляла. Вона попросила, каже, як десь побачиш, так купи мені того. Отакі лосінки <clears throat> в обтяжку і такий топік чорненький в обтяжку. Піду ось у Нью-Йоркер, піду і подивлюся. Сьогодні ж п'ятниця, і можна було йти за харчами. Але я не захотіла йти за харчами. Мені захотілося записати оце відео.
Як минув рік після нападу рашистів. От. А ще основне в тому, що у мене, я собі заказала о другій годині до окуліста время. От, на провірку глаз і закажу собі очки. Я вам казала, дівчата, ті, що тут живуть у Фінляндії, ідіть, Nissan називається ця оптика, хороша оптика. Я тільки там заказую, тільки там уже дуже багато років, дуже багато. От. Уже майже раза чотири я в них заказувала за оці 22,5 рочки. От. Так що я, значить, піду, зроблю осмотр глаз і закажу одні оці, оце в мене очки, ті, що для чтення. Отакі закажу для чтення. От. Це називається yksiteho. А якщо moniteho, то, знаєте, так пополам. Отут читать, а отут удаль дивитися. Я колись такі заказала, мені не сподобались ніяк. Оце так читаєш, тоді отак піднімає, мішає, не нравиться ніяк. Закажу простенькі. Отакі і такі другі, що дивиться на вулиці. Але вони ще виконують одну операцію. Вони, оці, що дивиться на вулиці, вони затемняють їх такі сірим роблять, що як сонце, то ви можете не вдівати сонячні окуляри, а дивитися в них. І вам буде хорошо йти дивитися по дорозі, от, як у кого погане зріння. От. І сонячні лучі вам не проміння оці сонячні, вони вам не будуть заважати. От. Оце я таке закажу. І все це коштує 29 євро. І третя позиція у них, вони дають таку купонку для товариша. Для товариша. От. Для товариша я вже знаю, кому я віддам. Я вам казала, в мене є подруга, яка набагато молодша за мене, ми з нею дуже хорошо спілкуємося. Вона вже заказала собі у середу такі дві парі очків і взяла купонку. Ну, вона ще мені не віддала, бо ми після середи з нею ще не зустрічалися. Значить, свою купонку вона віддасть мені, а я свою купонку віддам їй. Це безкоштовна купонка. І буде в мене, значить, троє очків за 29 євро. Оцю треті оці очки, що по купонці я зроблю, я теж зроблю надаль дивитися і теж їх затімню. Оце я так вирішила. Оправи виберу разні, які мені сподобаються, такі виберу. Але ця купонка, вона майже. Зараз трошки ще вип'ю. Ой, такий чай хороший.
Вона майже 3 роки у дії. 3 роки. Але я сразу зроблю, я не буду чекати 3 роки, я піду сразу і зроблю. Оце як тільки з нею зустрінемося, зустрінемось ми, мабуть, з нею коли? Та на тій неділі, може, ні, а через неділю. Ну, коротше, як зустрінемося, так я візьму ту купонку і піду і зроблю. Очки будуть робити 2 неділі. От. Як вони зроблять, вони присилають на телефон вісті, і ти йдеш. От. Оплатити треба зразу. Я оплачу зразу, от, і піду. І тоді ж заберу очки і заберу цю купонку. Вони ще дають отакі кошики, куди вкладати очки. Але по-разному дають, бо по-разному. Інколи дають такі, знаєте, отак от відкриваються такі кріпкі такі. Я їх не дуже люблю, бо вони багато міста займають у сумки. А інколи такі м'якенькі, отак, такі як кошельочки, такі м'якенькі, отакі я люблю. Як отакі будуть, так я візьму, скажу, покладіть мені. А як отакі, ото я і брати не буду. Я їх не використовую, бо в мене сумка сама по собі важка із шкіри. А в мене ж завжди двоє очків. Оці, що я наблизу, якщо я зайшла в магазин, ціни подивитися, мені треба в цих очках. І ті, що надаль, я в них ходю на вулиці, інколи одіваю, інколи ні. От. Але в мене завжди двоє очків у сумці. От. І якщо вони у тих будуть, у тих чохольчиках, отих таких, мені не захочеться тягати ото таке важке. А якщо оті легесенькі, да, хай будуть. Бо воно ж скло ж треться. Оці очки я заказувала оці, і зараз покажу вам. Ось. Це ті, що удалі. Отакі, бачите. Такі хороші. Я люблю оці пластмасові оправи. Тут теж, бачите, тут з красним, тут з чорним, а тут такі оце сиреньові, тут темніше трошки, таке оце, бачите, темніше, там світліше. Ну, непогані, там всякі є, і золоті такі, як під серебро. Я тільки, знаєте, я не люблю оті оправи, що отут отак є, а отут отак тільки скло пусте, а оправи нема. Я такі не люблю. Може, одні й зроблю із такі металеві. Подивлюся. Подивлюся, як сьогодні піду ж на осмотр очей, може, такі самі мені пропонують ті, ну, параметри, може, в мене і не змінилося, але мені кажеться, що трохи змінилось, бо це як я читаю, отак оце як я читаю, да, так мені вроді хочеться, щоб трошки кріпші були очки. От, ще як малесенькі букви, як букви трошки більші, то нормально, як трошки поменші, то мені хочеться, щоб трошки таке сконцентрувалось трошки кріпше у очках.
Ну, це все вам розказала, тому я й не пішла сьогодні за продуктами. У мене все є. Учора я піджарила, мені ото давали, може, пам'ятаєте, в середу, такі курячі шматочки са шпінатом. Ви знаєте, хороші. Хороші, їх там було 12 штук, я 6 на вечерю з'їла, ще осталося 6 штук мені на обід сьогодні. От. А так, в мене є і курячі крильця в мене є, і курячі лапки в мене є, кусочок ще свинини є, і ой, фрукти є, отам, он, бачите, в мене яблука є, і сливи є, і в холодильнику ще пачка винограда, не, і черника ще ж є, бачили, ж кіло. Я так, може, дві такі піалочки з'їла. Вчора одну на вечір, а сьогодні оце з кашею, з рисовою. Так поклала туди, та й все. Оце те, що я вам хотіла розповісти, мої любі, мої милі, мої дівчата. Тримайся, ненько, тримайся. Рік минув, швидко минув рік. І цей рік показав усьому світові, що Україна – це Європа. Нас прийняли до кандидатів у НАТО. Я так думаю, що ми і вступимо у Євро... Ой, до кандидатів у Євросоюз. Я думаю, що ми і в НАТО будемо. Все буде. Потихеньку, помаленьку, все відруйнуємо. Ще буде краща наша країна, квітуча, розквіте, як травневий садочок. Але для цього нам треба перемога. А перемога вже незабаром іде. Уже отой щур, я не знаю, який я вам казала, який він там, п'ятий, 25-й чи перший, який він, він уже запросив якусь резолюцію, що ви йому оставте Крима, ви йому оставте Луганську і Донецьку областя, і тоді він піде. А весь світ сказав: ні, не буде такого. Бо це тоді захотять усі країни. Китай захоче Гонконга, Турція захоче часть Сирії, а таке неможливо. Ні. Це наша територія, це наша Луганська, це наша Донеччина і це наш Крим. Отак. Так що бувайте здорові, гарних вам виходних. Мабуть, на виходні піду ще туди до мебельних. Я ж казала вам, ой, я любителька мебельних, страшна любителька. От, подивлюся, може, ще щось куплю. А не куплю, так пройдусь, прогуляюся. Такі справи. Так що тримайтесь, все буде Україна. Перемога йде, перемога за нами. Слава Україні! Слава героям України! Слава ЗСУ!
Пока. Слава Богу. Слава Богу. У 9 годині по вечері у нас колективна молитва. Ми молимося за нашу перемогу. Молимося. Бувайте здорові!